Христос рождається. Розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зразу хочу всіх заспокоїти, вчора вечором все було нормально, просто виникли певні технічні проблеми і трансляція не змогла відбутися, тому перепрошую. Але сподіваюся, що всі, хто хотів вчора в дев'ятій годині, молились. Отож, наступну думку, яку висловлює Тома Кемпійський щодо того, про наслідування Христа і те, як ми маємо жити, щоб наслідувати дійсно Христа і міняти себе, ми, вона звучить так. Бог знає, коли і як тебе звільнити, і тому можеш цілком покластися на Нього. Бачите, кілька днів, вчора, позавчора, ми з вами говорили про важливість впорядкування самого себе. Про те, щоб пізнати свої пристрасті, пізнати свої прив'язаності, щоб зрозуміти, що мене затягує в цей зовнішній світ. Тобто ми говорили про важливість самого себе формування. Про цю першу годину, коли ми прокидаємося, які справи ми виконуємо, і які ці справи, наскільки вони є корисними для нас чи ні. І тим самим визначити свої прив'язаності. Ми говорили про важливість того, щоб наше серце було наповнене чеснотами, бо в такий спосіб ми будемо протистояти спокусам. Ми говорили про важливість своєї особистої боротьби. Але так стається дуже часто, що наші ресурси вичерпуються. І ми вже не знаємо, що робити, куди рухатись. У нас опускаються руки, і людина здається. І от тому Тома Кемпійський дає цю пораду, що Бог знає, коли і як нас звільнити, і тому на нього треба покластись. Що коли ми вже не маємо сили, тоді вступає Бог в дію.
Вчора одну таку гарну притчу е, прочитав, готуючись до вечірньої ще лекції, розважання. Отож, про те, як Бог може, чому Бог нас не рятує одразу, як тільки ми просимо. Отож, така притча. Зима. І от одній жінці з малою дитиною треба добратися до міста. І вона приходить і просить, це був час, коли машин не було, люди ще їздили на конях, на санях. От зима, завірюха, мороз. І просить вона одного е, чоловіка, щоб він відвіз її з дитиною до міста. Чоловік погоджується, адже він виступав таким перевізником. І от він садить дитину з, з мамою в сані, сам сідає, і вони їдуть. Уявіть собі, так як от нас зараз. Сніг, мороз, заметіль. Дитина з мамою сидить нерухомо. І от якийсь момент ось цей візничий помічає, що мама починає замерзати і втрачати свідомість. Дитину вона закутала, знаєте, і як, як могла, ще гріла своїм теплом свого тіла, але сама почала замерзати. І що робить цей чоловік? Він вириває дитину з рук матері, а саму жінку викидає з саней і починає далі рухатись. І от жінка, бачачи, що в неї забирають її дитину, починає бігти і кричати за цими саньми. Починає кричати до цього чоловіка, щоб той зупинився, щоб віддав дитину. Але чоловік не звертає на неї уваги. Він тримає дитину і продовжує їхати. Так тривало там хвилин п'ятнадцять-двадцять. І в якийсь момент він зупиняється. І ця жінка, поки бігла, вона така вже гаряча, все на нервах прибігає, вириває дитину з рук цього візничого, а він їй просто каже: ось тепер я можу вас забрати. Я мав викинути вас із саней для того, щоб ви вижили. Розумієте, ось ця фраза, як на мене, вона найкраще пояснює дію Бога. Тобто цей візничий, бачачи, що жінка замерзає, він заставив її рухатись. Тому що коні, які, наприклад, ішли, бігли, вони не замерзали, вони рухались, весь час рухалися, це було добре. І ось цей візничий те саме зробив з цією жінкою. Він заставив її рухатись. І вона подолала ось цей холод. Вона запустила всі ці механізми в своєму організмі, що організм розігрівся, став теплий. І вона взяла цю дитину, обняла, і вони спокійно доїхали до міста.
Тобто те, що зробив цей візничий, Бог робить з нами. Він ще раз наголошує, що він сказав жінці? Щоби ви, щоби вас врятувати, я мав вас викинути з цих саней. Тобто для того, щоб жінка спаслась, вона мала рухатись. І от коли він її викинув з саней, в неї було б два вибори. Або лишитися там, замерзнути, і тим самим втратити свою дитину і втратити все. Або навпаки, рухатись, бігти, боротись. І ця боротьба привела до того, що вона вижила. Вижила вона, вижила її дитина, вони подолали цю дорогу, вижили в цій заметілі. І от Господь Бог з нами робить те саме. Коли ми починаємо замерзати, а я би так сказав, в духовному житті ми починаємо бути байдужими до всього, Бог нас викидає з цих саней. Він викидає нас в це життя і робить так, щоб в нас ми мали два вибори. Або рухатись і подолати це замерзання, або реально здатися вмерти. І тому Бог дає нам терпіння, дає нам випробовування в цьому житті, створює нам певні перешкоди, в яких ми маємо себе активізувати, в яких ми маємо почати діяти. Бо саме дія призводить до того, що ми живемо. Бог є цей мудрий візничий, який бачить наш стан. І щоб нас пробудити, Він створює такі умови, що ми діяли. І той, хто хоче жити, він рухається. А той, хто не хоче жити, той, кому байдуже це своє життя, він опускає руки і здається, і замерзає. В духовному значенні йому стає байдуже до всього. Бог створює для всіх нас труднощі, не труднощі, перепрошую, некоректно висловився. Бог створює для нас критичні, такі стресові ситуації, щоб нас пробудити. Бог створив стресову ситуацію для України, щоб Україну розбудити. І скільки українців в момент кризи встали і почали бігти, тобто, щоб не вмерти, вони почали рухатись. А скільки опустили руки. І навіть зараз, скільки зараз людей починають ображатися на цього візничого, що їх викинули з саней. І стоять, мерзнуть і помирають. А ті, хто рухаються, виживають.
І тому сьогодні ми, кожен з нас має усвідомити, що ці будь-яка е, стресова ситуація в його житті, це Бог викидає нас із саней. Бог хоче нам сказати: рухайся, щоби вижити. Біжи за саньми, біжи за Богом, щоби вижити. Якщо ти хочеш жити. Тож, якщо хочемо жити, маємо бігти за Богом, а не стояти і нарікати на це життя. Прошу всіх до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, цей сьогоднішній день, перепрошую, всіх наших захисників, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Рождається!